Нападник національної збірної Артем Довбик виходить на поле на 106-й хвилині матчу, а на 120-й забиває переможний гол. Це відео вночі передивився щонайменше з десяток разів, говорить батько футболіста.
Пригали минут 20 в час ночі. <laughs> Він подзвонив зразу після ігри. Каже, не пойму, що твориться, ми самі не поймемо. Мама плаче, <laughs> батько теж.
А це Черкаська школа Олімпійського резерву. Тут Артем розпочинав свою футбольну кар'єру, розповідає тренер Євгеній Борисюк.
Артем займається в нашій школі з 7 років. От і до випуску, до 17 років він був учнем нашої спортивної школи. От на цій фотографії Артему 12 років, це наш традиційний різдвяний кубок ДЮСШОР. От, і він виступав в своїй команді тоді в дитячій. Далі він перейшов до старшої команди. На цій фотографії ось ця команда в Маріуполі, віце-чемпіони України. От і Артем грав за команду, де хлопці були на 2 роки навіть старше за нього, але він вже тоді грав в фіналі чемпіонату України, він грав в основному складі.
Тренер додає, дані хлопця дозволяли йому грати із футболістами старшими за нього.
Враховуючи його талант, то, в принципі, у нього все виходило. От, і враховуючи і фізичні дані, і технічні дані, то в нього, в принципі, не було проблем з тим, що він грає проти опонентів на 2 роки старше. Мені дуже дивно, що Артем жодного разу не виходив на футбольне поле. Ми дуже сильно чекали, щоб йому надали шанс. І вчора, от, ну, як кажуть, що не було б щастя, якби нещастя не допомогло. От, і отримав травму Бєсєдін, Ярмоленко просив заміну і випустив Артема. І я думаю, що він сповна скористався своїм шансом. І мені здається, і дуже хотілося, щоб йому довіряли і надалі.
Тренер Черкаської школи Олімпійського резерву Сергій Ковалевич говорить, характер Артема від початку кар'єри був як у професійного гравця.
Він людина непохитна, я б сказав так. Він людина, яка багато не говорила, емоції свої дуже рідко він збуджені проявляв, якщо навіть були певні недовольства певні. А так було видно по всьому, що він ніколи в житті не зупиниться. Це характер чемпіонів, це характер професіоналів, це характер, скажімо, дуже талановитих людей.
Хвилювався за свого вихованця під час перегляду матчу, каже директор школи Олімпійського резерву Леонід Сіренко.
Я цілу ніч не міг заснути через те, що такий емоційний підйом був, що це наш вихованець, забив гол, вивів збірну команду України в четвертьфінал. Такого успіху наша національна збірна команда ніколи ще не досягала. Тому ми дуже задоволені в тому, що наша праця все-таки відтворилася тим чудовим голом, який забив Артем Довбик.
Наступна гра збірної України відбудеться 3 липня із англійцями. Анна Іщенко, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.